День, малята, наближається Великоднє свято. І сьогодні до нас у гості завітала курочка Ряба, але вона дуже засмучена, що її яєчко не розписане. Допоможемо нашій курочці, розмалюємо гарне яєчко, тож починаємо.
Дзвінко капають капання біля нашого вікна, птахи весело заспівали, в гості до нас весна прийшла. Настала весна, весною тане сніг, біжать веселі струмочки, розпускаються на деревах бруньки, все довкола оживає, люди радіють весні і відзначають свято, яке називається Великдень. Свято Пасха означає перемогу добра над злом. Люди починають готуватися до нього заздалегідь, наводять лад у своїх оселях, печуть паски, пиріжки, фарбують яйця. Для підтримки радісного настрою на Великдень скрізь було чути дзвін. Давайте послухаємо, як звучать великодні дзвони. На Великдень обов'язково вбудували гойдалки і каруселі. На них каталися і діти, і дорослі. Люди вірили, що чим більше і вище гойдаєшся на свято, тим успішніше буде життя в цей рік. На Великдень люди водили хороводи. Люди вірили, що рух по сонцю допомагало прокинутись природі. А найголовніший символ Великодня – яйце, бо воно уособлює початок нового життя. Знесла курочка яєчко, а з нього потім з'явиться курча. А ще на Великдень грають в ігри з фарбованими яйцями. Дітки, погляньте, курочка Ряба принесла ще одне яєчко. Вона пропонує нам зробити таке саме яєчко. Взяти білий аркуш паперу, намалювати яєчко або роздрукувати, розфарбувати його та підготовити з кольорового паперу кружечки синього кольору, листочки зеленого кольору та квіточку червону, і кружечок буде це серединка квіточки. Починаємо? Спочатку викладаємо кружечки синього кольору на смужечку. Зверху я вже повикладала, тепер викладаємо знизу.
Білочка писала, лиска помагала, зайчик пошукав, вовчик дарував, писаночка, Писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зірочки дрібні подаруй мені.
Так. Тепер на серединку яєчка ми кладемо квіточку червоного кольору. Квіточки ми зробимо серединку
Що, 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 що за диво в нас, вже у нас великодній час, кличе всіх літа, писанки писати, радісно малюй, друзям подаруй.
жовтого кольору. І тепер викладаємо листочки. Листочки якого кольору? Зеленого. Ось таке гарне у нас вийшло яєчко.
Писаночка, писанка чудова.
Малята, курочка Ряба пропонує нам пограти в гру «Добери половинку до писаночки». Давайте спробуємо.
Мені дуже сподобалися ваші яєчка, і курочці Рябі теж. Вона пропонує вам розписати яєчка і подарувати їй на пам'ять, на згадку. До побачення, малята, до зустрічі!